Сергій Якимов із Житомира про невагомість у космосі знає лише в теорії, але вже випробовує її на практиці на Землі. двадцятишестирічний інженер є одним зі ста претендентів для польоту на Марс. Каже, це його мрія з дитинства, тож про космос знає все. Позаду у Сергія вже два пройдені етапи відбору. Це анкетування і відеоролик-презентація, а також медкомісія і онлайн-співбесіда. Попереду робота в команді і виконання технічних завдань, як от зібрати модуль, виробити кисень чи виростити їжу.
На Марсе еда будет э, совсем по-другому выглядеть, потому что, во-первых, у нас хоть и будет э, рацион какой-то запасной вот этих сублимированных продуктов, но он будет запасной, на всякий случай, если у нас будут проблемы. Основной рацион у нас будет, это мы будем выращивать э, в оранжерее. Это будут какие-то овощи, зерновые культуры. И, и, и у нас весь обед, ужин и завтрак будет состоять в основном только из растений. Мы будем вегетарианцами там на Марсе.
Весь свій час Сергій тепер витрачає на підготовку. Спершу звільнився з Інституту космічних досліджень, де працював раніше, тепер вдосконалює англійську, вивчає психологію, займається спортом, ходить у гори і спілкується з колегами. Про інших потенційних колонізаторів Сергій воліє говорити як про нових друзів.
Ну, это разные люди, инженеры, биологи, физики, журналисты есть, есть фитнес-тренеры, вот. И, ну, люди нормальные, адекватные, все переживают за этот проект.
Mars One є приватним проектом дослідника Баса Ландорпа з Нідерландів, який планує заснувати на червоній планеті постійну людську колонію. Усі процеси, починаючи від польоту і закінчуючи життям на Марсі, компанія-організатор планує показувати у режимі реаліті-шоу. Водночас у проекту чимало скептиків і критиків.
Можна фантазувати будь-що, показувати красиві модулі на поверхні Марсу. Але якщо ви думаєте, що ви будете там жити, то навряд чи. Марс – це планета недружня для людини. Це гори висотою до двадцяти семи кілометрів, тричі вищі, ніж на Землі. Це шалені вітри, які зносять все. Тобто ці капсули будуть не на поверхні, а під ґрунтом. От. І настільки реально там буде вижити, у мене поки що великі сумніви.
Не вірить у те, що Сергій Якимов полетить на Марс, і перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
Треба нам берегти нашу планету Земля, а не думати про те, що нам треба кудись переселятися. Тим паче на такі планети, як Марс, бо там умов для життя, звичайно, там таких немає і бути не може.
Водночас своєму ймовірному наступнику Леонід Каденюк бажає витримки, адже знає, яким довгим для хлопця буде очікування. Через фінансові труднощі програма Mars One змістила терміни польотів на два роки. Відтак перша група з чотирьох людей, а це двоє чоловіків та двоє жінок, полетить на Марс у дві тисячі двадцять сьомому році. Сергій Якимов дуже сподівається бути одним із них.
Встретимся на Марсе.
Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.